Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Карнавал у нас, може у нас, а може не у нас, може тільки у мене, підійшов вже до свого логічного завершення. І якщо ми подивимося в сповіщеннях, то десь десять боїв назад я отримав цього супер-хелката, а точніше сказати, я отримав компенсацію в півтори тисячі голди, і після того я грав на Кампфпанцері, грав на Т В П, грав на Карро і знов на Кампфпанцері. От так виглядає моя сторінка сповіщень. Чому грав на них? Тому що для того, щоб виконувати цей івент, на якому ви можете максимально в кінці забрати аватарочку цю анімовану, Come Join the Carnival, ви маєте в кінці здобути шість класів першого ступеню або взяти шість майстрів. Тобто на танках четвертого-десятого рівня або, скажімо, або майстри, або перший ступінь. І треба їх зробити шість штук. Ну і по, скажімо, звичаю я грав на К П З, грав на Каро, але щось пішло не так. Планочка вже на цих танках достатньо сильно зросла, і взяти майстра не так уж і просто. Друзі, це карта Мідлбург, оновлена карта, на якій дуже зараз гарно грати. І маємо в команді противника два важких танка, дві СТшки і три П Т САУ. Якщо ми граємо з вами на СТ, потрібно давати інформацію про те, де знаходяться противники, тому що інформація – це, мабуть, ключик до того, переможете ви в бою чи не переможете. Е, і інформація тут у нас є в тому, що противник бере точку Б і С Т Б вирішує, що йому не потрібно грати гору. Чомусь він їде е, в місто, мабуть, скоріш за те, що м, в місті, мабуть, всі його тіммейти, і питання в тому, що він вирішив, що немає йому що робити на горі, тому поїхав у місто. Е, Що робимо, друзі? Стандартно вибиваємо ремки, збиваємо катки. Це максимально те, що ви можете зробити. Ну і нам треба грати, здобувати перший клас або майстра, тому Д П М нам зараз тільки на руку, і маємо видавати все, що можемо в цьому танку. Там три тисячі Д П М, кидешимось ми п'ять і два і маємо грати. Стосовно K P Z п'ятдесят T, чому взагалі бій на ньому і е, чому так вийшло? Тому що, друзі, зараз в магазині продається е, набір, е, набір з скриньок, німецькі скриньки, німецькі, німецькі контейнери, в яких ви можете вибити саме цей танк. Е, якщо бачите камуфляж е, на цьому танку, в мене їх е, Кілька цих камуфляжів. Цей камуфляж мій, мабуть, улюблений, також є камуфляж Джаггер і м, другий камуфляж, не пам'ятаю, як називається, на нього легендарний, на нього два легендарних камо. І е, цей камуфляж мені дуже подобається, а більш за все я скажу, що цей камуфляж здобутий за п'ять ка рейтинга, і це каже про те, що я грав на цьому танку достатньо багато в рейтингу, здобув цей камо, і на цьому танку можна грати, здобувати перші класи, здобувати майстрів. Так, це не такий ДПМний танк, як Леопард, але е, цей танк взагалі не такий, як Леопард. Цей танк броньований, має броньовану башту, ну, достатньо е, гарний Д П М, трошки він поступається Леопардовому, але питання в тому, що танк просто збалансований і дуже комфортний, на ньому дуже гарно грати. От ви пограєте на ньому і ви зрозумієте, що це та сама машина, яка має бути, мабуть, у вас улюбленою. І стосовно зараз ес те бе один, який е, хотів чомусь мене таранити, чомусь він не зрозумів, що це п'ятдесят тонн. Якщо розумієте, що таке п'ятдесят тонн, то уявляєте, з якою силою відбувається таран. І такі танки, як ес те бе один, вони просто е, отримують набагато більше урона, шкоди, набагато більше шкоди, ніж, е, наприклад, сам власник KPZ п'ятдесят тонн. Ну і ще й танкуємо дев'ятсот тридцять. До речі, сто дванадцять хп, і можна було просто стріляти якимось осколкофугасним і просто забирати. Але вже тут з ка де п'ять і два, зараз воно менше трошки, чотири і дев'ять. Ну, бабуся вже нікуди не з'їде. Це перемога, друзі. За такий бій ми заробили не так багато майстра, медаль Редлі Вотерса, воїна чотири вісімсот дванадцять, п'ять, п'ять фрагів зробили. Стосовно срібла двісті сім тисяч і маємо топ по дамагу. Німецькі контейнери виглядають таким чином. п'ятнадцять контейнерів можна взяти за п'ятнадцять тисяч, тобто тисячу коштує один контейнер, це взагалі небагато, враховуючи те, що ймовірність випадання танку нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. десять контейнерів коштують дванадцять тисяч, п'ять контейнерів шість тисяч п'ятсот і три контейнера три тисячі. До речі, три контейнера це якби теж, якщо хтось хоче спробувати, чи йому щось випаде, чи не випаде, можна обирати три контейнера, і по тисячі це так само, як максимальні п'ятнадцять контейнерів коштують. В мене з цих контейнерів є всі танки, тобто ви можете побачити, що тут є біля кожного, кожної іконки є галочка, і із цих контейнерів, на, із цих танків, хотів би сказати, що, мабуть, всі танки, окрім, наприклад, ве ка сто шістдесят вісім нуль один пе, е- якогось там, ну і, мабуть, все. Все решта дуже грається, дуже комфортно грається. Просто В К сто шістдесят вісім нуль один П, він достатньо важкий танк, це супертяж, на якому грати достатньо важко, і мені такий геймплей більш не подобається. Мені взагалі останнім часом подобається якийсь швидкий геймплей, такий по типу, як на K P Z п'ятдесят Т або, наприклад, на Леопарді. Л К П З М сорок один – це взагалі е, мега крутий е, танк, на якому ви можете подивитися, що в нього осколкофугасні пробиття на осколкофугасних снарядах сто дванадцять. Це е, танк восьмого рівня, і це просто люте пробиття. Тобто Яхпанцер Е сто на десятому рівні не має такого пробиття на фугасах, як і Л К П З сорок один. Е, тому, друзі, всі ці танки, вони дуже гарні, е, і я скажу більше, що всі ці танки — це найточніші гармати. Тобто, якщо ви хочете стріляти влучно і спробувати, що таке правильні, точні німецькі гармати, грайте на німецьких танках. Але є один невеличкий нюанс. Це той нюанс, коли ви звикаєте до німецьких танків, до точних гармат, потім сідаєте на якихось савків і вражаєтесь від того, а як так я взагалі не попав? Тому що савки повністю криві і повністю кончені гармати. Тому обирайте німців, грайте. Це найкращі танки. Ну, може не танки, а гармати точно. Стосовно німців, хочу ще сказати, що е, єдина нація, яка в мене є е, в повному обсязі, це, це такі німці, друзі. Вони всі в мене є в ангарі. Від першого танку до останнього, плюс всі преми, всі колекційні танки, все є. Зараз така от ситуація. Друзі, наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна, всім вам гарних боїв, пока!